Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події дня. П'ятирічки повертаються. Президент оприлюднив програму національного розвитку. Несвобода слова. Кримська влада не дає працювати незалежним ЗМІ. Обрати депутата. Як не помилитися під час парламентських виборів. Петро Порошенко представив план національного розвитку 2020. Основна мета п'ятирічки – європейська інтеграція. Мовляв, після її вдалого втілення Україна зможе подати заявку на вступ до Європейського Союзу. На розмову до українського президента приїхали понад 300 представників ЗМІ з усього світу. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Серед патріотичних дитячих малюнків Петро Порошенко розповідає про свій план розвитку України. На зустріч до українського президента приїхали понад 300 представників ЗМІ з усього світу. У мистецькому арсеналі пресу зустрічали чаєм, кавою і канапками. Просто, лаконічно і, як то кажуть, зі смаком. Українські і закордонні журналісти почали збиратися за 1,5 години до початку прес-конференції. Петро Порошенко запізнився на кілька хвилин. На сцену піднявся під патріотичну пісню Тараса Петриненка про Україну і її вірного сина. Нинішню ситуацію в Україні порівняв із шекспірівським «бути чи не бути» і біблійною притчею про те, що не слід озиратися назад. Президент відверто заявив, в країні корупція, беззаконня і свавілля, а це суттєво допомагає ворогу на Сході. Тому свої реформи почне з судової системи та змін у правоохоронній і оборонній галузях.
Нові правила, якої б сфери вони не стосувалися, не запрацюють ніде і ніколи, якщо не постане неупереджена інстанція. Інстанція, яка безпристрасно наглядатиме за їхнім дотриманням. Судову реформу можна вважати свого роду передреформою, як і зміни в сфері державного управління. Вся державна машина підлаштована зараз під корупційні інтереси. Ну, такий в неї тюнінг.
Головне завдання шестирічних реформ – європейська інтеграція. За цей час життя в Україні повинно відповідати європейському рівню в усіх його галузях. Програма передбачає 60 реформ і державних програм. Зміни, за словами президента, радикальні, і якщо влада успішно їх втілить у життя, у 2020 році Україна зможе претендувати на членство в Євросоюзі. Петро Порошенко зізнався, хоче ввійти в історію як великий реформатор і знає, як це зробити.
Підготовку і проведення реформ необхідно здійснювати в режимі постійного зв'язку з експертами, громадянським суспільством. Наївно думати, нібито для здійснення реформ достатньо законів, указу президента чи постанови уряду.
Замало віддати наказ, потрібно мати бійців, які будуть свідомо і послідовно його виконувати, фахівців з організаційними здібностями. І в цьому я бачу завдання Національної ради реформ.
Говорив Петро Порошенко півгодини, потім перейшли до формату запитання-відповідь. Запитували українського гаранта про стосунки з Путіним, забезпечення армії, допомогу волонтерам і навіть про старшого сина Олексія, учасника АТО, а нині кандидата у народні депутати по мажоритарному округу. У своїх відповідях Петро Порошенко був досить відвертим, а головне – прямолінійним.
Скажите, пожалуйста, угрожал ли вам во время ваших встреч, вашей переписки президент Путин? В каких выражениях он вам угрожал? И чего вы больше всего боитесь в действиях Российской Федерации?
Я уявити собі не можу, щоб під час розмови зі мною мені хтось чимось погрожував. Це абсолютно неможливо, і моя реакція буде миттєвою.
Загалом прес-конференція пройшла легко і невимушено. На дворі через дорогу вмостилися противники президента з відповідними плакатами і гаслами. Їх чатувала невелика кількість правоохоронців. Рух транспорту біля мистецького арсеналу, як це відбувалося за часів минулої влади, не припиняли. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Несвобода слова. Кримська влада заважає працювати незалежним ЗМІ. Вже другий місяць окупаційною владою заарештовано майно телерадіокомпанії «Чорноморська». Надії на правосуддя доволі примарні. Чому? В сюжеті наших кореспондентів. Имущество телерадиокомпании «Черноморская» было арестовано еще 1 августа на основании иска радиотелевизионного передающего центра к Черноморке, который на тот момент даже не прошел слушание в суде, Федеральной службой судебных приставов было арестовано и вывезено все движимое имущество телекомпании. Долг перед центром составлял около 1 миллиона гривен. На данный момент он уже погашен. По состоянию на 25 сентября Черноморка имеет решение суда, согласно которому арестованное имущество должно быть возвращено телекомпании. Однако на нее подана апелляция по смешному факту. Черноморка не заплатила судебный сбор, хотя он судьей так и не был определен.
Процесс затягивается нарочно, как по мне. На 27 октября назначено слушание по данной апелляции, то есть вы понимаете, да, что это еще полтора месяца, а мы будем нести убытки, это полтора месяца мы еще не будем полноценно работать, потому что не на чем работать. С такими силами очень тяжело бороться здесь, в Крыму. Вот, когда ты прекрасно знаешь уже, что решение суда будет, опять-таки, не в твою пользу.
Черноморка подала иск об оспаривании действий представителей службы судебных приставов в момент ареста имущества, однако суд ответил отказом.
Во-первых, постановление о наложении ареста было выдано на основании несуществующего исполнительного листа.
Там, вероятнее всего, произошла заминка, но это является формальным признаком, но тем не менее признаком таковым, который является основанием для отмены постановления о наложении ареста, по нашему мнению. Почему суд не учел наши доводы, будет известно из полного текста решения.
Хозяйственный суд Крыма посчитал, что действия судебных приставов во время ареста имущества Черноморки были законными, а выдворение сотрудников телекомпании с рабочих мест не признал нарушениями.
Судебные приставы приходят, все арестовывают, выключают, ломают и отдают все это имущество на ответственное хранение радиотелевизионному передающему центру. То есть все имущество, не указанное, которое было указано в исполнительном листе, а все без исключений. Опять же, почему-то суд не учел наши доводы.
Не повлияли на решение суда и предоставленные видеоматериалы, на которых зафиксировано незаконное ограничение доступа к административному зданию сотрудников Черноморки, а также нахождение на территории телекомпании сотрудников ГИБДД.
Если 1 августа после производства исполнительных действий в здание пускали только исполняющие обязанности президента, то есть руководство, то работников не пускали 1 августа, то 4 августа уже даже не пускали руководство. Спрашиваю, на основании чего? Ну, у нас есть, значит, представители патрульно-постовой службы говорят, у нас есть приказ не пускать никого. Вот. Какой приказ, спрашивал? Приказ министерства. Какого министерства? Не отвечают.
Представители свободной прессы в Крыму подвергаются постоянному давлению. Вслед за Черноморкой уже начались гонения на единственный крымско-татарский телеканал АТР. Надежд на судебную систему оккупационной российской власти нет никакой.
В данном случае Фемида в буквальном смысле оказалась слепой, как она показана вот, во всех учебниках.
О чем можно говорить? О каком правосудии здесь, в Крыму, можно говорить? То есть есть четкая позиция, согласно которой есть четкая инструкция, точнее, как мне уже стало известно, согласно которой нужно не допустить, чтобы Черноморка работала.
Николай Резник, Алексей Зоркий, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Симферополь. Кількість переселенців із Криму та Донбасу збільшується чи не щодня, однак спільної бази даних досі немає. Ці цифри можуть допомогти в майбутньому, коли Україна буде судитися з Росією. Український уряд разом із грузинськими колегами та представниками ООН вже приступив до створення єдиного реєстру переселенців.
Потік вимушених переселенців не припиняється. Досі прибувають на материкову Україну кримчани, переїжджають і мешканці Донбасу. До Міністерства соціальної політики вже звернулось 188 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Проте остаточної цифри, скільки ж людей покинули свої домівки, немає. Міністерство шукає шляхи, як створити відповідну базу даних. Збором інформації займатиметься управління соціального захисту. Незалежно від того, проживають переселенці у санаторії чи знайшли житло самостійно.
Первичное, да, когда они приехали, обратились в штаб, Им сразу выдают эти справки. Потом те люди, которые сегодня размещены в местах такого скопления, то есть или в санаторно-курортных учреждениях, или в каких-то детских центрах, или в наших интернатах, да, мы знаем эту базу, эта база есть в межрегиональном штабе. Туда будут выезжать представители управления социальной защиты, чтобы мы не доставляли какой-то дискомфорт нашим гражданам.
Для створення відповідної бази Україні важливо врахувати досвід інших країн, зокрема Грузії. У 2008 році грузинській владі через агресію Росії теж прийшлося справлятися з великим потоком внутрішньо переміщених осіб. Реєстрували переселенців в електронному форматі по сім'ям. На родину виділяли гуманітарну допомогу. Важливо, щоб програма працювала в режимі онлайн, оскільки існує ризик шахрайства.
Часто бывает, что один и тот же человек получает 10 постелей, потом 9 из них продает, а другой не получает ничего. И это реально, это и у нас, и у вас, и повсюду это происходит.
Проте й на сьогодні Грузія зіштовхується з низкою проблем через окуповану територію та внутрішніх переселенців.
Реально люди приходили в наши офисы, система работала в онлайне, и мы их регистрировали. На регистрации, на вот эти дни, когда вот сейчас сразу надо помочь, к сожалению, все не заканчивается. После этого идут намного больше проблемы. Как их интегрировать, не знаю, там, как тренинги сделать, где работу они найдут.
Врахує досвід Грузії і допоможе уряду збирати дані про вимушених переселенців спеціальна робоча група.
Ну, это как бы для того, чтобы в те места, как этим структурам могли приносить эти справки, это так.
Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Україна в очікуванні позачергових виборів до парламенту. У час війни передвиборча кампанія не така вже й масштабна і досить стихійна. Дещо у цих перегонах є новим, але залишилися і старі схеми. Про нинішніх кандидатів, їхні стратегії і прогнози експертів далі в сюжеті.
Як сильний магніт український парламент притягує тих, хто хоче відчути на смак владу. На що тільки не йдуть кандидати у народні депутати, аби 15 листопада офіційно урочисто зайти у Верховну Раду України. Деякі кандидати не гребують нічим. Після Революції Гідності застосовують старі методи. Пропонують традиційний набір харчів чи 200 гривень за голос. Не бояться йти у новий парламент і соратники колишньої влади, у тому числі і ті, хто голосував за драконівські закони 16 січня. Шлях до Верховної Ради вони обрали через мажоритарні округи. Відносно новизна цієї кампанії серед кандидатів від партій багато громадських активістів і героїв АТО. Серед вже відомих виборчих брендів – зірки естради і спорту. Ну і, звичайно, у фінансуванні політсил присутня олігархічна нотка. За словами експертів, різниця між попередніми і прийдешніми виборами лише в тому, що тепер олігархи ставлять не на одну партію, а фінансують усіх потроху, так би мовити, щоб напевно.
Сьогодні олігархи не фінансують монопольно одну політичну силу. Наприклад, як Ахметов фінансував, всі знали партію регіонів, наприклад, там, а там Скажімо, там Коломойський фінансував нашу Україну. Сьогодні такого нема. Всі олігархи сьогодні розставляють, як через сито, знаєте, отак понесли, і куди впала там зернятка, тому і дісталось. Тобто сьогодні там у Ахметова є свої люди там в двох-трьох списках мінімум, да? У Коломойського мінімум два списки, де він фінансує. Там у Пінчука там свій проект, скажімо так. У Льовочкіна цих проектів взагалі безліч.
Як кажуть, хто на кого вчився, хто не викликає довіру виборців конкретними справами, просить гроші в олігархів, чиї інтереси і представить потім у парламенті. Серед тих, хто не взяв до своїх списків обличчя журналу Forbes, лише дві політичні сили – Блок Петра Порошенка і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
То ці дві політичні сили, і Блок Петра Порошенка, і Юлія Тимошенко, вони демонструють дуже серйозну консервацію списку. Це не буде мати серйозних, скажімо, ефектів для них ні в плюс, ні в мінус, тому що і виборці Порошенка, і Тимошенка голосують за них достатньо, скажімо, прогнозовано від виборів до виборів.
Ще перед виборами модно проводити соціальні дослідження. Їх політичні сили замовляють відомим і перевіреним фірмам. Однак будьте уважні, будь-які результати можна подати у потрібній для себе формі.
Дуже уважно все ж таки ставитися до соціологічних опитувань і читати повністю тексти соціологічних опитувань та їх викладку на сайтах, тому що дуже часто різноманітні політичні партії замовляють соціологічні дослідження. Відповідним чином вони, звичайно ж, формують свої запитання, і потім потрібну їм інформацію вони, так би мовити, розповсюджують в ЗМІ, але не даючи дуже часто загальної картини.
Передвиборча кампанія проходить під час війни і після Революції Гідності. І якщо деяким народним депутатам вистачає нахабства знову йти до влади, то для українців важливо зробити правильний вибір і не пропустити до парламенту тих, кому там не місце. Тому про кандидатів у народні депутати потрібно знати якомога більше.
Я прочитаю їхню історію, буду дізнаватися по максимуму за їхнє минуле і буду намагатися обирати тих, які не очорнили себе в минулому.
Тут просто програму треба читати.
А ви вже читали щось, визначились?
Визначились.
На діла наші, на справи, що наші депутати роблять. А вже взагалі я ще подумаю. Не вирішила, тому що я нікому не вірю.
Вообще, в принципе, морального облика человека.
Є серед електорату і ті, хто надто втомився від виборів і всього, що з ними пов'язано.
Знаєте, вони вже всі так надоїли, що лучше їх не треба нам.
Я аполитичен, мне это не интересно.
Я не вірю ні в обіцянки, ні в декларації, ні в що.
Не повірите, але розпитуючи людей на вулиці, ми наткнулися на кандидата у народні депутати по 168-му виборчому округу, це місто Харків. Дмитро Олексійович нам перелічив, що ж є важливим для майбутнього народного депутата.
В первую очередь ему надо, когда он придет в парламент, не забыть о своих избирателях и прекратить обманывать Своих избирателей, рассказывая им что-то до выборов, а потом забывая о них.
Чи відповів кандидат чесно, сказати важко. А от його товариш про те, куди о 9 ранку несе вудочки по вулиці Інститутській, не договорює. Ви несете вудочки куди?
Рибу ловити.
Робіть висновки самі. Про себе має говорити не тільки сам кандидат, але і його оточення. Громадські діячі, експерти і політологи радять. Ознайомтеся з біографією кандидата в нардепи, особливо мажоритарника. Читайте його декларацію про доходи. І якщо від вас щось приховують, задумайтеся, чи варто таким депутатам довіряти свою країну. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ситуація в зоні конфлікту на Донбасі залишається напруженою. Російсько-терористичні війська не налаштовані на виконання мирних домовленостей. За даними групи «Інформаційний спротив», важка артилерія бойовиків, яка раніше була відведена з лінії зіткнення з українськими військами, просто перекинута на інші ділянки в район Донецька та Авдіївки. Загалом за минулу добу в зоні АТО зафіксовано 22 обстріли українських позицій.
За звітній період неконтрольовані збройні формування обстріляли українські підрозділи в районі Щастя, Донецького аеропорту та поблизу Дебальцевого. Обстрілювали та штурмували позиції українських силовиків неподалік Никішина. Учасники АТО відповідали вогнем лише в разі здійснення атак на рубежі, блокпости та об'єкти, що знаходяться під їхньою охороною та обороною. В інших секторах відповідальності обстрілів не зафіксовано.
Настане час, коли Росія вибачиться перед Україною. Про це заявив український прем'єр Арсеній Яценюк під час виступу в рамках робочого візиту до США. За словами глави уряду, санкції, нині застосовані до Росії, це ефективний механізм впливу на агресора, але він може спрацювати лише в довгостроковій перспективі. Натомість швидке рішення потрібне вже зараз. Для цього Росія має прибрати війська з української території.
My message to Russian Federation:
Мої слова Російській Федерації.
get out of Ukrainian land, please.
Йдіть геть з української землі, будь ласка.
Russia first has to pull back its forces,
Це найкращий рецепт, як вирішити цей драматичний конфлікт у Європі. Росія має відвести свої війська, відвести артилерію.
to pull back its artillery. We need to restore the control over Ukrainian-Russian border.
Нам необхідно відновити контроль над українсько-російським кордоном і позбутися російських агентів на українській території.
We need to get rid of Russian agents on the Ukrainian territory.
Після цього ми можемо почати реальний мирний процес.
And only afterwards we can start the real peace process.
До місця катастрофи малазійського Боїнга не підступитися. Територія з уламками літака, який ще в липні бойовики збили над Донбасом, усіяна мінами. Через це розслідування можуть відкласти до весни наступного року. Український уряд звинувачує бойовиків у замінуванні підступів до місця падіння пасажирського лайнера. Втім, попри ризики, експерти об'єднаних слідчих підрозділів Малайзії, Австралії та Нідерландів і далі очікують найменшої нагоди продовжити роботу на місці катастрофи.
З 25 вересня відновлюється рух пасажирських поїздів із Донецька. Про це повідомили у прес-службі місцевої залізниці. Від сьогодні фірмовий пасажирський поїзд «Гірник» курсуватиме щоденно. Маршрут прямування: Донецьк, Волноваха, Камиш-Зоря, Мелітополь, Джанкой, Севастополь. Як відомо, в результаті бойових дій на Донеччині було зруйновано залізничну інфраструктуру. Із 12 серпня рух пасажирських потягів далекого сполучення зі станції Донецьк не здійснювався. Негода в Україні знеструмила більше 600 населених пунктів. Як повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій, найбільшої шкоди погода завдала в Запорізькій області. Там без світла залишилися 240 селищ. Не обійшлося і без постраждалих. В результаті ураганного вітру на Запоріжжі та Дніпропетровщині одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення. Стихія пошкодила дахи будівель та технічні комунікації. До відновлювальних робіт залучені підрозділи ДСНС та комунальні служби. Наразі це вся інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. На все добре.